Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 8 травня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це дійсно наш третій брифінг за сьогоднішній день. Дивимося стан речей. Сьогодні ж типу перемир'я, яке, ну, з одного боку верифікував Путін, але точно офіційно не верифікувала українська сторона. Але одразу хочу сказати, що от за даними повітряних сил, впродовж поточної доби 8 травня, ну, принаймні на ранок так було, і поки що свіжої інформації додаткової немає, але в повітряному просторі України ракетних ударів і застосування ударних безпілотників не зафіксовано. Фіксувалися деякі електронні варіанти ракетної атаки, але одразу виправляли ситуацію повітряні сили і казали, що ціль не спостерігається. Ну, типу, обманки якісь електронно запускали, щоб ми не розслаблялися. Втім, звісно, впродовж ночі, ми про це ще вранці говорили, ворог активізував удари тактичної авіації з застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. А це також офіційна заява повітряних сил, хоча одразу хочу сказати, що профільні пабліки російські, Z-пабліки, почали говорити, що після 0 годин ніхто нічого не пуляв. Мовляв, запульнули 7-го близько опівночі на 8, і просто там бомба перелетіла. Ну, там кажуть, 6 секунд ну, запізнилося, нічого страшного. Ну, де 6 секунд, а де світлина, що весь удар вже був, коли почало сходити сонце. І ще одне приточнення, що Збройні сили України отримали наказ відкривати вогонь лише у відповідь. Це підтвердили військові трьох підрозділів Збройних сил України, що діють на Покровському напрямі і на півдні. Це за даними вже українських засобів масової інформації, але знову ж таки офіційної реакції з боку Генштабу немає, бо ми вранці казали, що є інформація, начебто, що ми так якби теж підтримуємо це перемир'я, але як буде відкриватися вогонь, звичайно, ніхто мовчати не збирається. Так от, що стосовно Сумщини, вже можна констатувати, що Росія порушила запроваджене цим же Путіним триденне перемир'я. Вранці 8 травня, тобто сьогодні, по Сумщині вдарили, там вбито одну людину, ще одну жінку врятували, це за даними ДСНС. Був авіаудар Білопільської спільноти, громади Білопільської. Внаслідок обстрілу один житловий будинок повністю зруйнований, ще 3 мирних мешканців і 7 господарських будівель отримали пошкодження. На місці події працювали фахівці ДСНС, знайшли от жінку під завалами, деблокували її і передали на швидку. В Сумському районі внаслідок нічних обстрілів ще були пожежі в 3 житлових будинках. Працювали до самого ранку рятувальники. Ну, як я вже сказав, на жаль, за результатами цієї атаки вбито одну людину. Щодо фронту, там бої тривають, попри заяви Росії про початок так званого перемир'я. Тому говорити про припинення вогню на лінії зіткнення не можна. Знову ж таки, у розвитку це дані від речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктора Трегубова. Він якби опікується в медійному плані якраз найбільш гарячими ділянками фронту.
Правда, каже, тепер цей вогонь менш активний, ну і сам ворог менш активний, але все одно лізуть. На деяких напрямах боєзіткнення зранку, ну, не було, але були активні боєзіткнення на низці напрямків. Тому про якесь перемир'я ми не говоримо. Я ще вранці казав, що якраз наші військові визначають це не перемир'я, а перекур. Ну, за словами речника, були штурмові дії з боку окупантів в напряму, причому від опівночі, вже якби на цю добу повернув час, на Лимані, на Вовчанську, Краматорський напрямок, зокрема в Часов Яру, а також в районі Торецької, на Покровському, Новопавлівському напрямах. Тому говорити про перемир'я, яке вони там оголосили, його непомітно на фронті на сьогоднішній день. Ну і як каже пан Тригубов, російські війська намагаються проводити штурмові дії на захід і схід від міста Покровська, також південніше міста. І за минулу добу на Покровському напрямі сталося 65 бойових зіткнень. Ну, побачимо, скільки буде за результатами сьогоднішньої доби. Але це трохи менше в будь-якому разі, ніж в деякі дні. Але Покровський напрямок на сьогоднішній день залишається найбільш інтенсивним по всій лінії фронту. І росіяни, в принципі, не полишають спроб покращити своє тактичне становище навколо міста або навіть перетнути трасу Покровськ-Костянтинівка. Ну, теж ми про це говорили, щоб ускладнити сполучення між цими двома містами, в принципі, вийти на трасу в бік туди Павлограду, або якось допомогти військам, які намагаються дійти до Новопавлівського напрямку, до кордону Дніпропетровської області. В принципі, їм це не вдається. А пам'ятаєте, це була одна з категоричних таких вимог або дедлайн з Кремля спущеним до військ Росії на цьому напрямі. Тобто, як вони планували, до 9 травня вони туди не вийдуть. Чи вийдуть вони колись, це питання, звичайно, будемо спостерігати, але свято особливо в цьому контексті в них точно не буде. На північ від Куп'янська все більш-менш стабільно. Місяць-півтора тому там ситуація в районі Кіндрашівки була доволі важкою. Росіяни намагалися проходити ярами, балками до села. Активно діяли ДРГ противника, навіть в глибину до 1,5 кілометра від лінії бойового зіткнення. Загалом невтішна ситуація була для самого Куп'янська, зараз же ситуація значно покращилася. Так, ну, вже можна сказати так, не дуже обережно там чи соромлячись, будемо про це говорити. Фронт стабільний і не рухається, противник особливої активності не проявляє, а де проявляє, одразу вмирає. Наші підрозділи навіть деінде проводять контрнаступальні дії, зокрема, зайшли в селище, населений пункт таке Западне. Росіяни намагаються прорватися до Сіверська, кидають туди всі можливі сили, це Рубіж бригада. Там зазначають, що тактичних успіхів ворога на цьому відтинку фронту немає, і тому вони намагаються якнайшвидше його знайти. Розуміють, що вихід на Сіверськ для них відкриє доволі широкий плацдарм, тому кидають туди якомога більше і піхоти, і техніки. Ну, штурми там щодня. Так що, знову ж таки, бачите, ще один напрямок, який не зупинився сьогодні на цей час перемир'я. Але Є здобутки, про які от сьогодні вранці вже теж відкрито сказали. Сили України відновили позиції біля селища Липці, це Харківська область. Якраз для Харкова це дуже хороша інформація. А представник бригади Хартія, це Нацгвардія України, так сказав, що українські бійці змогли відтіснити російських окупантів далі від Харкова і відновити контроль над важливою природною і тактичною значущою ділянкою місцевості. Там мова йде про 200 гектар лісу біля Липців. Ну, 13-та бригада Нацгвардії Хартії з іншими підрозділами Сил оборони до от сьогоднішнього ранку завершила масштабну операцію звільнення лісового масиву. Загальна площа деокупованих територій, ну, 200 гектар, це там 2 мільйони квадратних метрів, це насправді, ну, досить багато квадратних кілометрів. Але найголовніше, що якби відсунули з можливістю артилерійських обстрілів Харкова. Я вважаю, ну, так, це найбільший такий результат цієї ходи. Наступальні дії тривали навіть 5,5 місяців, і операцію там розпочали ще в листопаді 24-го року. За цей час росіяни винесли 1500 солдат, це 200-300, там купу техніки, сотні одиниць озброєння, так що результат хороший. Ще один результат, про який тільки сьогодні сказали, але видно, що цей процес лежав в основі певних висловлювань, особливо Кіта Келлога. Ну, Віткофф менше про це говорив останніми днями, але Келлог, от він зазначав, що ми з українською стороною, там 30 днів, вони готові. А виявляється, що була серія онлайн-перемовин з Віткоффом і Келлогом про 30-денне перемир'я. Тобто з нашої сторони в таких перемовинах брали Єрмак, Умєров, Сибіга і Бевз Олександр, позаштатний радник голови Офісу президента. А з іншого боку були представники, партнери зі США, країн Північної Європи і Балтії. При тому, як бачимо, от і Віткофф, і Келлог були. Тобто переговори навіть запрошували, на переговори запрошувалися дипломатичні радники президента Франції Еммануель Бон, радник прем'єра Британії Джонатан Пауелл і радник канцлера Німеччини Гюнтер Заутер. Були там присутні. Тобто це серія була перемовин, в результаті якої, ну, плюс-мінус опрацювалася ця стала позиція по тому, що багато країн кажуть, ну що ж там Путін, давайте з'ясуємо, буде Путін там миритися на 30 днів? А хто знає, може після цієї 3 днів там перейдуть на 30 днів, може Путіну сподобається, ну може, звичайно, але швидше за все не може. Більше того, він же ж там намагається показати свою міць, вдалість, вдачу, яка його супроводжує. Сьогодні велика зустріч із китайським керівником. Ну, бачили, да, відео є в телеграм-каналі Василь Климчук, як там виглядав насправді хазяїн, який приїхав до Путіна, як він до нього йшов, як той на зустріч йшов там на цирлах майже. Ну, рано чи пізно будуть в мас-медіа інформація стосовно реальних перемовин, бо те, що вони там дали, це дружба навіки, ми нікуди один від одного, і назавжди, і економіка, і ми тут співпрацюємо, і світ біполярний, да, він Різноманітний, ми тут стоїмо на чолі цієї різноманітності. Ну, одним словом, все як завжди, але я думаю, що там всередині будуть якісь моменти, пов'язані з військовим співробітництвом, з економічним співробітництвом. Треба відзначити, що там скрізь зараз Z-пабліки пишуть, що найбільший підрозділ закордонної армії, яка буде там завтра марширувати по Червоній площі, буде ця китайська коробочка. Подивимося, китайська вона буде чи корейська, бо такі теж інформації були. Тобто корейці, які переодягнуті в китайські однострої. Тим не менш, на трибунах хтось буде стояти. Кажуть, навіть що і 5 депутатів Європарламенту туди попхалися. Причому представляють вони різні країни, мовляв, вони туди з'їздять, а потім вони приїдуть до України, щось там миротворчою діяльністю займатися. А поки що ми бачимо, що там Євросоюз, ну, можливо, представить Фіцо, який, можливо, долетить, можливо, в той момент, коли ви дивитеся це відео, він вже допхався, але ми знаємо, що зранку у нього були обструкції, проблеми, ніхто літак його не пропускав, але я кажу, якщо дуже хочеться, сів на комерційний рейс і полетів. Хоча до сьогодні там в російських аеропортах зберігається хаос, ну, на тлі вчорашньої атаки безпілотників. Дійсно, і сьогодні, попри там всі заяви, що ми нормалізуємо, ми все поставимо, сотні рейсів затримуються. Знову там люди живуть в аеропортах, ну все як має бути, все як росіяни люблять насправді. Ну нічого, потерпають, але нічого, потерпимо, звичайно, це ж свято, це ж Путін. Але стосовно цих діячів з Євросоюзу, які там з'являються, ну побачимо, як Євросоюз відреагує, особливо в контексті продовження чи не продовження розмов з сербським президентом. Але усі, хто справді підтримують мир, мають бути 9 травня в Україні, а не в столиці країни-агресорки. Це заява представниці, високої представниці ЄС з питань зовнішньої політики. А знаєте, що завтра там у Львові будуть великі заходи, побачимо, там трибунал мають розписати цей, трибунал для Путіна будуть створювати особисто і для всіх його посіпак. От за словами пані Каллас, міністри їдуть на зустріч з тим, щоб передусім обговорити подальшу підтримку України. А зі свого боку, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив на великому внеску українців в перемогу над нацистською Німеччиною, засудив спроби Путіна переписати перемогу, надати і приписати перемогу лише Росії. До речі, сьогодні було таке фантастичне звернення президента Зеленського. Да? Він хрещатиком йшов, а то вчора питали, чого та там люди з ним фотографуються, що він на Хрещатику на Майдані Незалежності робить. От сьогодні ми з'ясували, що <laughs> насправді президент Зеленський робив на Хрещатику на Майдані Незалежності. Дуже важливо пам'ятати, що вся Україна була окупована під час Другої світової, лише дуже мала частина Росії. Президент Зеленський сьогодні так і сказав, що переважна більшість росіян в очі німців не бачила. А сьогодні розказує, як вона Німеччину перемогла. Що мільйони українців постраждали від нацистських переслідувань, але також воювали в Червоній армії. Огидно з боку Путіна присвоювати Росії самій перемогу над Німеччиною нацистською, ще гірше використовувати риторику тих днів для нападу на Україну сьогодні, яка, на відміну від Росії, є насправді демократією. Ну і щоб примусити Росію до миру, Євросоюз наразі Як я вам доповідав, працює над 17-м пакетом санкцій. Побачимо, бо там є речі досить потужні, але є і досить потужні, ну, противники цієї ходи, тому що, ну, їм краще і там, і там гроші брати, але якщо буде обструкція проти Росії, то як Росія буде, наприклад, в Угорщину засипати якісь речі до бюджету, там направляти пальне для атомної електростанції, пумпувати нафту, пумпувати газ. І, звичайно, що тут хто заважає найбільше, хто найбільше пересторога Орбана в цьому зв'язку, щоб чинити ще спротив Євросоюзу? Ну, звичайно, Україна, звичайно, персонально Зеленський, а як же? І от прем'єр Угорщини в зверненні до своїх громадян накинувся з критикою на пані президента Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн за її лобізм, як він сказав, інтересів України, підтримку надання військової допомоги і лобіювання якраз швидкого вступу України до ЄС. Орбан вчергове пообіцяв, що Будапешт заблокує намагання Києва приєднатися до європейського співтовариства. Цитата так виглядає. Сьогодні з Брюсселя надійшли тривожні новини. Після Манфреда Вебера і Урсула фон дер Ляєн присягнула на вірність України, на підтримку військових зусиль України. Голова Єврокомісії заявила, що цього року будуть зроблені рішучі кроки для вступу України до ЄС. Ну, це ж, значить, будуть ламати об коліно самого Орбана. Він це має на увазі. І, типу, оголосила пані Урсула про намір надати Україні ще більше грошей, ніж раніше. Ну, це взагалі удар як серпом по всіх місцях для Орбана. І заявила про бажання глибше втягнути ЄС у війну в Україні. Я не знаю, не чув саме такого формулювання, але, очевидно, пану Орбану видніше. Але це не в інтересах Європи. Європі варто наслідувати приклад США і виходити з війни. Європі не слід кидати гроші європейських платників податків в бездонну яму війни, яку не виграти. Європі треба приймати країни, що зміцнять спільноту. Ну, очевидно, це мова про Сербію. Якраз педалюють і прийняття, і угорці, і сусіди там австрійці, а не ті, що призведуть до банкрутства. Тобто серби призведуть до процвітання Євросоюзу, а українці призведуть до банкрутства, ви ж розумієте. Позиція Угорщини залишається незмінною. Ми не дозволимо угорцям платити ціну за вступ України до ЄС. А настав час, щоб Європейська комісія нарешті представляла інтереси країн-членів, а не України. Ну, можна лише сказати, що, може, вже не настав час, щоб Єврокомісія нарешті перейшла від процедури одностайного голосування до прийняття рішень загальною більшістю в інтересах якраз тих самих країн-членів, а не от цих там кількох кремлівських посіпак, як варіант, а чом би і ні. На цьому тлі я вранці доповідав, що Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги. Можу конкретизувати, причому це буде так було символічно зроблено в перший день нового уряду Фрідріха Мерца. Це такий, напевно, подарунок від Шольца в контексті того, що вони в одній коаліції, але тепер це все йде вже під орудою Фрідріха Мерца. В пакеті відповідне устаткування для розмінування, 3 гаубиці «Зузанна-2», ракети для IRIS-T SLM, боєприпаси для танків «Леопард-2», майже 40 тисяч набоїв для гепардів, тисячі снарядів. Також німецькі партнери передали дрони «Вектор» і HNF-1, безпілотні апарати на землі, машини розмінування, штурмові гвинтівки, багато іншого обладнання. До речі, на цьому тлі Нацгвардія отримала на озброєння німецькі «Леопарди». Це командувач повідомив Олександр Півненко, що нещодавно до бойових підрозділів Нацгвардії надійшли танки «Леопард А1-5». Це дуже глибока модернізація. І взагалі новий цей танк «Леопард 2А4». Ну, відносно новий, але ну, це добре. Військовослужбовці зараз проходять інтенсивну підготовку для ефективного використання цієї техніки. Тепер щодо економічної нашої угоди, в принципі, США сподіваються, що наступні дві угоди, ну, як угода про надра, будуть фіналізовані за тижні, а не за місяці. Якраз перед голосуванням в парламенті пані Свириденко проводила брифінг і пояснила за те, що для когось ну, є терра інкогніта. Це угоди вже не міжурядового рівня, тому, каже, може і депутатам знати про це не треба. Вони не потребують підписантів з боку представників Кабміну. Це угоди комерційного характеру, які будуть підписуватися з боку двох юридичних осіб, які будуть представляти Штати і Україну. Ми сподіваємося, що фонд повністю вже запрацює впродовж кількох тижнів. Ну, от якраз і в Штатів такий же підхід. Більше того, якраз на тлі підписання цієї угоди нарешті почали в Штатах назвати речі своїми іменами. Напевно, це ще раз такий дзвіночок чи привіт самому Путіну в контексті санкцій. Тому що, ще раз скажу, Міністерство фінансів Сполучених Штатів – це та інституція, яка в результаті обкладає економічними санкціями ті чи інші країни, ті чи інші напрямки. І тому виступ чи слухання в Конгресі для міністра фінансів США Скотта Бессента, ну, стало таким, ну, я думаю, так, виправданням певних речей, які дозволяв собі сказати Трамп і на які він натякав в контексті навіть оцих от обструкцій по лінії Ліндсі Грема, той законопроект, який ще висить як дамоклів меч над головою Путіна в Сенаті. Так от, під час слухань в Конгресі Скотт Бессент назвав Путіна воєнним злочинцем. От не більше, не менше. Там було запитання конгресмена-демократа від Каліфорнії Хуана Варгаса. Як воно лунало? Ставлю запитання щодо Росії. Чи вважаєте ви Владіміра Путіна воєнним злочинцем? Так. Відповідь міністра фінансів Штатів. Чи вели би ви перемовини з воєнним злочинцем? Відповідь. Вважаю, що це суть дипломатії. Потрібно говорити з обома сторонами, сер. Отже, ви справді будете вести переговори з воєнним злочинцем? Відповідь. Я переконаний, що після Другої світової війни теж доводилося нам домовлятися з японцями. Ну, типу, добре, дякую. Але те, що назвали Путіна воєнним злочинцем, який не хоче миритися, ще раз скажу, що це досить непогано.
Здається так, що таке публічне визнання Путіна військовим злочинцем було навіть і зроблено не випадково, адже в пресі давно йдеться про те, що адміністрація Трампа готова перейти до посилення санкцій проти Росії, якщо мирний процес буде гальмуватися з вини саме Кремля. Ну і те, що таке визнання зробив саме міністр фінансів, це дійсно важливо, адже саме Мінфін США накладає особливо болючі санкції, в тому числі і вторинні санкції, що публічно анонсуються на тих самих же ж покупців російської нафти. Так що привіт, я не сумніваюся, передали. Тепер привіт нам передали, бо, знаєте, скільки можна про Ізраїль говорити, все одно в них, і що б з ними росіяни не робили, все одно тиск, видно, громадськості на Нетаньяху достатньо потужний, і Ізраїль має намір зміцнювати зв'язки з Росією. Тобто, не зважаючи, що відбулося то на день народження Путіна з тим музичним фестивалем з купою жертв заручників, коли Хамас напав на територію Ізраїля, а потім з'ясувалося, що хто їх готував, звідки інструктори, які методи використовували. Тобто Нетаньяху це виявляється якби по барабану, він товариш з Путіним, ну трошки погнівався, погнівався, та й все чин-чинарем. При тому, що як ізраїльські видання це подають, що це зміцнення зв'язків відбувається не зважаючи на висловлене розчарування України. Тобто, за інформацією місцевої преси, Київ розчарований дружньою бесідою Нетаньяху з Путіним. Вона відбулася телефоном. Ну, пам'ятаєте, Нетаньяху, що в цьому ключі до Угорщини літав, там все не дуже, ну, якби прозоро і все не так просто, як може здатися тим, хто там відслідковує демократію в Ізраїлі. В Україні вважають, що бесіда двох лідерів означає різке потепління у відносинах Тель-Авіва і Москви. Ну, я думаю, що вони недалеко від істини, при тому, що джерела в оточенні українського посла в Ізраїлі Євгена Корнійчука, він ще там залишається, хоча, ну, вважали, що він переїде на іншу посаду. Повідомили, що напередодні телефонної розмови до нього звернулися ізраїльські офіційні представники і повідомили, що Ізраїль і Росія будуть зміцнювати зв'язки між двома країнами, і що така політика буде тривати, щоб, типу, не було ніяких демаршів, як то часто відбувається в різних країнах. Типу, прийшли, попередили, ви там не сіпайтесь, у нас це наш план, і ми так і будемо рухатися. Представники Ізраїлю зазначили, що вони заздалегідь повідомляють про це, оскільки на ізраїльсько-російському треку чекають зміни, які точно не сподобаються Києву. Ну, це, звичайно, цікаво, особливо в контексті, що начебто в Ізраїлі готуються, модернізуються для передачі в Україну систем «Петріот». А якщо завтра Путін скаже Нетаньяху, чи вже сказав цього не робити, то це нам точно не сподобається. Якраз просто днями 6 числа прем'єр Ізраїлю Нетаньяху і Путін говорили телефоном, причому вперше з грудня 23-го року.
Якраз як все відбулося. Ну, стосовно ще от економічної складової, друзі, міжнародної, це стосовно там заяв, що робити з українськими біженцями. Я вчора за Німеччину говорив. А от за Словаччину, хоча Словаччина не така вже масово заселена нашими біженцями, але вже є статистика їх місцева, що біженці з України принесли бюджету Словаччини вдвічі більше, ніж було витрачено на допомогу їм. За оцінкою Урядового інституту фінансової політики, якраз минулого року українці збільшили державні доходи Словаччини на 217 мільйонів євро в вигляді тільки податку на прибуток, а там обов'язкових зборів, акцизів і ПДВ. Витрати на допомогу за цей період склали 98 мільйонів, тобто профіт очевидний. І переважно у вигляді допомоги на проживання і освіту українських дітей. При цьому 2/3 цих витрат були сплачені за рахунку фондів ЄС, а точно не Словаччини. При тому, що гроші от, в плані цих зборів, прибутків, акцизів, це для Словаччини виключно. Українці становлять 40% від понад 122 тисяч працевлаштованих іноземців в Словаччині. Згідно з аналізом уряду, саме робоча сила з України може сприяти вирішенню проблем дефіциту робочої сили в деяких секторах словацької економіки. І тому, до речі, відзначити, що Фіцо лише один раз сказав, що будуть обструкції з українськими біженцями, типу ми почнемо їх виганяти з країни, як одразу йому стулили пельку, причому свої ж бізнесмени. Він більше про це не говорить. Він може там сказати за Зеленського, за газ, за Росію, але за українських біженців ані пари з вуст. Тепер хто в Україні залишається, пройти ВЛК тепер стане простіше. Та, простіше, Кабмін скасував одну з вимог. А в Мінобороні пояснили, що ухвалили там зміни до певної постанови номер 560 і змінили правила проходження ВЛК. Тепер електронне направлення на ВЛК можна буде отримати без підпису керівника ТЦК, якщо людина просто сама захоче пройти комісію. Відомстві вважають, що таким чином посилено захист прав людей з інвалідністю під час взаємодії з ВЛК. Зокрема, ТЦК заборонено направляти людей з інвалідністю на комісію. Відтепер вони можуть пройти огляд винятково добровольно, виключно добровольно. Якщо, наприклад, мають бажання проходити службу за контрактом, також змінами уточнено перелік документів, що підтверджується право на відстрочку жінкам і чоловікам, які утримують трьох і більше дітей віком до 18 років. Там ще оновлення на резерв плюс пройшло, але вони там сказали, що більше це в плані безпеки, а не якихось нових опцій. В будь-якому разі, теж кого це стосується, зверніть увагу, що в Резерв Плюс там виникає така позначка, типу вимога оновити документ для того, щоб продовжилася онлайн-відстрочка. Знову ж таки, кого це стосується. Оновлена дата вже має відображатися в Резерв Плюс, це студенти, аспіранти, багатодітні батьки, які мають дітей в одному шлюбі, і людей з інвалідністю. Тобто там з'являється позначка на який там травень, червень, на серпень місяць, на 3 місяці наперед. При цьому пані заступник міністра оборони Катерина Чорногоренко також повідомила, що зміни в постанові номер 560 передбачають, що в Резерв Плюс можна буде генерувати повноцінне направлення без електронного підпису ТЦК, керівника ТЦК, ТЦК більше не будуть відправляти на ВЛК людей з інвалідністю. Тобто це все позначено і має місце якраз в Резерв Плюс. Ну і стосовно людей, які там ведуть, не ведуть бізнес в Україну, тут статистика в нас, можливо, вона пов'язана з тим, що повернулися всі якби правила, які були до війни, і тому люди, особливо ті, які не працювали в своїх ФОПах чи не працювали ФОПами, будучи ними зареєстрованими, а пішли на закриття цих підприємств своїх. Але за перші 4 місяці 2025 року на 38 тисяч ФОПів закрилося більше, ніж відкрилося. В принципі, що на 46, 44% більше, ніж попередньо, ну, рік тому, в цей самий період. Майже 82 тисячі нових ФОПів відкрилося і майже 120 припинили підприємців свою діяльність за перші 4 місяці 2025 року. Тобто на один новостворений бізнес зараз припадає півтора закритих. Найпопулярніша галузь для тих, хто відкривається, це роздрібна торгівля. Її обрали майже чверть новостворених ФОПів. Ну, все одно продовжують наповнити бюджет. І сьогодні Нацбанк звітує, що міжнародні резерви України в квітні зросли на 10% і встановили, по суті, рекорд 46 мільярдів 680 мільйонів доларів. А станом на 1 травня міжнародні резерви України от таку суму становлять, зростання 10%. Така динаміка зумовлена з одного боку значними обсягами надходжень від міжнародних партнерів, а з іншого найменшими з квітня 2024 року обсягами чистого продажу валюти Нацбанком на валютному ринку. Тобто люди починають, ну, можливо, інституції, фірми менше, ну, за цей період, бо, напевно ж, виплат немає, якраз доларом, там, євро, ну, в даному випадку доларом або взагалі всіма <laughs> валютами, які є в розпорядженні. Ну, а стосовно долар-євро, так, щоб ми не плуталися, дійсно Нацбанк каже, що Україна може перейти від долара на євро як основну валюту. Очільник Нацбанку Пишний доповів, що країна розглядає можливість відійти від долара США як валюти основної курсової прив'язки на користь євро. А він зазначив, що потенційний вступ країни до Європейського Союзу і посилення ролі ЄС у забезпеченні обороноздатності України, а також більша волатильність на світових ринках. Ну, в принципі, я думаю, що це основна причина. І ймовірність фрагментації глобальної торгівлі змушують Нацбанк переглянути, чи має євро бути базовою валютою для гривні замість долара. Також Пишний зауважив, що ця робота складна і потребує якісної різнобічної підготовки. Крім того, він звернув увагу, Що операції з доларами США продовжують все ж таки домінувати в усіх сегментах валютного ринку, та й не тільки нашого. Проте частка операцій, деномінованих у євро, у більшості сегментів потихеньку зростає. Хоча ще помірно, і якоїсь там загрози, умовно кажучи, для долара як такого в Україні немає. Але вже, бачите, в той бік починають дивитися. Ну, все буде залежати від подальшої поведінкової моделі очільника Сполучених Штатів і прийнятих ним економічних рішень, тому що це впливає, як бачимо, на їх валюту, а вона є для когось, на жаль, для когось, на щастя, але основна валюта, на яку спирається сьогодні гривня. Ось так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Ще раз, день четвер, 8 травня. Дякую, що ви на каналі. Канал називається Василь Климчук. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте. Дякую за підтримку, мої PATREON, спонсори каналу, всі, хто знаходить опції в описі до цього відео. Спасибі вам величезне, друзі. Будь ласка, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!